Вітаємо всіх глядачів! Сьогодні ми поговоримо про свято з неймовірно давньою історією – Хеловін. Давайте розберемося, звідки він взявся, що означає, які традиції збереглися, як до нього ставилася і ставиться церква, і чи варто святкувати його в Україні. Коріння так званого свята сягає понад дві тисячі років, коли кельтські племена Ірландії, Шотландії та острова Мен відзначали Самайн – завершення сільськогосподарського року. Самайн був моментом переходу від світла до темряви, від теплого сезону до перших морозів, від життя до спячки природи. Кельти вірили, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада відкриваються ворота між світом живих і світом мертвих, а померлі душі, духи природи та істоти з іншого боку можуть прийти до людей. Що ж робили кельти у цю ніч? Запалювали величезні ритуальні багаття, їх палили жерці-друїди. Вогонь мав відлякувати злих духів, лікувати і приносити врожай наступного року. Гасили старі вогнища у домівках. Так символічно завершували старий цикл. Використовували попіл від багаття, вважали, що він має магічні властивості. Носили маски та шкури тварин, щоб духи не впізнали живих і не забрали їх у потойбіччя. Також у цих вогнищах приносили жертви так званим богам, тварин і частину врожаю. Вогонь символізував очищення, захист і світло у темряві. Після свята люди збирали жаринку і запалювали домашнє вогнище наново, наче починали рік із чистим аркушем. А також, щоб задобрити злих духів, люди залишали біля дверей частування та запалювали вогонь. Сучасні діти ходять по домівках і вимагають солодощі, але колись люди приносили їжу бідним, щоб ті молилися за душі померлих. Це було справжнє релігійне дійство. Це й стало символічним прообразом солодощі чи пакощі. Визначну роль тут мали друїди. Жерці проводили гадання, ритуали очищення, пророцтво. Саме магія та передбачення майбутнього стали частиною хеллоуінських міфів. Щодо світильника Джек О'Лантер, знайомий усім гарбуз із вирізаним обличчям також має свою легенду. За повір'ям, хитрий чоловік на ім'я Джек обдурив самого дьявола. Після смерті небо не прийняло його, а пекло відмовилося. Тому душа Джека приречена блукати землею з вуглинкою у порожньому овочі. Спочатку це була ріпа, а пізніше гарбуз. Тепер цей світильник символізує захист від злих духів. Пізніше, з приходом християнства, церква намагалася витіснити язичницькі звичаї. Папа Римський Григорій третій переніс День всіх святих на перше листопада, і ці події змішалися.
Також тут мав і певним чином римський вплив. У першому столітті нашої ери Рим завоював кельтські землі. І саме тоді традиції Самайну змішалися з фераліями, днем пам'яті померлих, та святом Помони, богині врожаю та фруктів. Символ Помони – яблуко, тому виникла традиція ловити яблука ротом у воді. Пізніше, з приходом християнства, церква намагалася витіснити язичницькі звичаї. Папа Григорій третій переніс День всіх святих на перше листопада, і знову ж ці події змішалися. Сама назва означає «вечір перед Днем усіх святих». У Європі Хеловін поступово втратив релігійне значення та став звичайною сезонною традицією. А також церква намагалася християнізувати певні язичницькі звичаї, замінити духів на святих та ангелів, відмовити людей від магії. Але традиції вижили. Позиція церкви залишається незмінною. Багато священників досі критикують Хеловін, бо він походить із язичницьких культів, романтизує нечисту силу і спотворює ставлення до смерті. Однак офіційної заборони немає. Головне не змішувати святкування саме з окультними практиками. Хеловін набув найбільшої популярності в Америці. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях ірландські переселенці привезли свої звичаї до Північної Америки. Там свято швидко набуло популярності і до нього додалися карнавали, ігри, конкурси костюмів, вечірки. Вже у двадцятому столітті Хеллоуін став частиною масової культури завдяки фільмам, коміксам і маркетингу. Що цікаво, в США на Хеллоуін витрачають понад вісім мільярдів доларів щороку. Найпопулярніші костюми – відьми, супергерої та котики. У Бостоні проводять парад із сотнями гарбузових човнів. В Ірландії традиційна страва – солодка картопля-запіканка. Українська культура теж має елементи, схожі на Хеловін. Ну, до прикладу, голодна кутя, почитання померлих, колодій, карнавальні веселощі, обжинкові обряди, ворожіння. Ну, тому не варто дивуватися, що подібні явища є майже в кожного народу. Чи варто святкувати його в Україні? Ми відповіді дати не можемо. Кожен вирішує сам. Але у формі костюмованих вечірок це розвага. У вигляді історичної реконструкції пізнавально, як маркетинговий хід економічно вигідно. Головне пам'ятати про власні традиції і не змінювати ними наші і не змінювати своєї віри.
Сучасне значення Хеловіну сьогодні – це творчість, самовираження, костюми, фантазія, можливість побути актором. Це свято радше культури поп-арту, ніж містики. Що ж ми, як історики, можемо сказати в підсумок? Хеловін пройшов довгий шлях від язичницького Самайну до певних християнських свят, до сучасних костюмованих вечірок. Тепер це перш за все свято веселощів. Святкувати чи ні – вибір кожного. Головне робити це безпечно і з повагою до історії, культури та віри. Дякуємо вам за перегляд і не забудьте підтримувати наших юних істориків лайком та коментарем.